Всім привіт! В цьому відео ми навчимося з вами в'язати візерунок перлинка або ж плутанка. Ось так він виглядає у готовому виробі. Він двосторонній, складається з таких гарнюніх перлинок з обох сторін. Набираємо потрібну кількість петельок, виймаємо спицю, кромочну знімаємо. Перша петля в ньому буде лицьова за передню стінку, друга виворітна за передню стінку. Потім петлі чергуємо. Наступна лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Так в'яжемо до кінця рядочка. Лицьова, виворітна. Остання, яка б не була попередня петелька, буде завжди виворітна за передню стіночку. Вона у нас також кромочна. Повертаємо в'язання, кромочну знімаємо. Тут ми бачимо перед собою лицьову петельку, тому над нею у другому рядочку буде виворітна за задню стіночку. Як в'язати петельки виворітні за передню задню стіночку, є у попередньому відеоуроці. Ось так просуваємо спицю за задню стіночку, підхоплюємо робочу ниточку та витягуємо. Далі. Наступна петелька у нас виворітна. Ми в'яжемо її лицьовою за передню стінку. Ось так. Полотно вам підказує, як петельки розвернуті, як краще їх зв'язати. Третя петелька в нас лицьова, повернута до нас косичкою. Тому заводимо спицю за задню стіночку і в'яжемо виворітну. Наступна над виворітною буде лицьова. Так чергуємо петельки до кінця рядочка. Над лицьовою виворітна за задню, над виворітною лицьова. Плутаємо петельки, тому її в народі називають плутанка.
Тут буде лицьова остання, кромочна в нас завжди виворітна. Зв'яжемо ще два рядочки, щоб було видно візеруночок. Першу знімаємо, над виворітною буде лицьова, над лицьовою виворітна за задню стінку. Лицьова, виворітна. Так чергуємо у кожному рядочку. Над виворітною буде лицьова, над лицьовою виворітна. Остання кромочна завжди виворітна за передню стінку. Наступний рядок лицьова, тому в'яжемо виворітною. Тут лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Якщо вузлик, то це виворітно, в'яжемо лицьовою. Це щоб не сплутати. Остання виворітна. Ось вже починаю показувати нашу плутанку. Ось такі перлинки з обох сторін. Дуже гарний візеруночок.